Час рікою пливе, як зустрів я тебе, як зустрів я тебе, моя пташко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Довго-довго дививсь, марно очі трудив, та впізнати тебе було важко. Ти висока й струнка, в тебе руса коса, в тебе очі сумні, невеселі. Так скажи ж ти мені, на-на-на-на-на-на, хто ж, скажи, цілував їх без мене? На-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, хто ж, скажи, цілував їх без мене? А у мене є син, а у тебе донька, вона схожа на тебе красою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою. Так давай же ми їх поєднаєм навік, коли нам не судилось з тобою.